Йдемо в Європейський Союз і маємо Повітрофлотський проспект, ну, фактично в центрі міста, на вулиці, де сьогодні знаходиться Міністерство оборони.
Остаточне слово в цій дискусії мають дати саме кияни, які мають вирішити, якою буде нова назва для цього совєтського топоніму, який поки що залишається на мапі Києва.
Всі ми за те, аби очиститися від усього руського і аби е, створювати нову українську історію.
Очевидно, нам потрібно рухатися вперед. Mm-hmm. І якраз перейменування Повітрофлотського проспекту в проспект Європейського Союзу – це доволі символічно.
Тому саме на таких назвах буде виховуватися нове покоління. Саме такі назви будуть показувати дійсно той шлях, який обрала Україна.
Підтримай перейменування Повітрофлотського на проспект Європейського Союзу.
У Києві цифровому. Вже зараз.